Вітаю! Сьогодні зі мною в гостях Михайло, представник чотириста одинадцятого вже полку безпілотних систем, військовослужбовець, а в попередньому житті, а що було в попередньому житті, він розкаже сам.
Так.
Вітаю, Михайло.
Вітаю, дякую за запрошення.
Розкажи, як ти потрапив в армію, що було до цього і як тобі дався цей перехід?
Ну, в армію я потрапив відносно недавно, буквально трішки більш ніж півроку. Мобілізувався в кінці травня. От через рекрутинг одразу потрапив, власне, в той батальйон, у тоді ще батальйон чотириста одинадцятий, і так, як, в принципі, планував. До цього я був блогером, вчителем польської мови. Ми створювали з командою курси польської мови, проводили різні уроки, відкриті, благодійні. От, багато займався таким збором, акумулюванням коштів на, там, для своїх друзів, які там довше, ніж я вже у війську. От, ну і в певний момент я зрозумів, що настав теж мій час, треба і, і теж собі брати на себе цю відповідальність, і мобілізувався, знайшов підрозділ, пройшов всі ці етапи рекрутингу, Б З В П, і безпосередньо вже потім потрапив туди, куди планував.
А як же оце все, що блогери не створені для війни, і оце все?
Як показує практика, всі, <laughs> всі створені, хто має бажання і хто має в собі оце, якби, таке розуміння, навіщо ти туди йдеш.
Що ти робив в Instagram, розкажи мені, бо я, от мені кинули кілька лінків, і я подивилася, це було реально мега дотепно, цікаво. Ти якось так цікаво вчив людей польської?
Та, та я знімав ролики, розважально-навчальний контент, там, щоб зацікавити людей вивченням польської мови і в такий нестандартний спосіб показувати, що це не просто якась там просто мова наших сусідів, а це справді цікава мова, яку, особливо якщо ти там маєш плани переїхати або вже проживаєш в Польщі, та, що її варто знати і варто її вивчати з різних сторін. Я якби фокусував свою увагу на таких е, всяких мовних пастках, слова, які там схожі за значенням, точніше за звучанням, але максимально протилежні значення, сленг, е, вульгарна лексика і так далі.
Угу.
Також ми, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, ми проводили марафон польських матюків, і там виручені кошти ми на Зе Ес У теж відправляли з командою.
Ну, тобто ти максимально навчив всіх, хто хотів переїхати в Польщу, і сам пішов захищати Україну.
Ну, на мою думку, так.
Окей, там були якісь сотні переглядів, ми обов'язково дамо лінк е, під цим відео, е, значить, про те, як це відбувалося.
Угу. Так, підписуйтесь.
Е, <laughs> Однозначно.
<laughs>
А, я думаю, що більше того, що, знаєш, в тебе настільки розкручений в Instagram, я так подивилася, що там треба тебе просити, щоб там, значить, щоб ти когось розкручував і казав, підписуйтесь.
Це вже минуле життя. <laughs>
А, дивись, таке питання. Що ти зустрів в армії? І що ти там побачив?
Зустрів,
У тебе ж такий незамилений погляд такої свіжовоцерковленої людини.
ну, так, так. Там, мабуть, зустрів, в принципі, мабуть, те, що я очікував, бо я йшов свідомо і в конкретний підрозділ, в якому я плюс-мінус мав уявлення, як все влаштовано. От, в принципі, всі, всі, хто в нашому підрозділі зараз виконує завдання захисту країни, вони всі добровольці. За всіх прийшли там в двадцять другому, двадцять третьому, от, у двадцять четвертому році. Тобто це всі ті, хто прийняв рішення самостійно і добровільно долучився до лав Збройних сил. Відповідно, якби це створює певну атмосферу, так, що ви всі знаєте, для чого ви тут зібралися, так, та, для чого вам польські матюки.
І для чого вам польські матюки?
От, і, ну, армія як армія, є, звісно, свої мінуси, є, звісно, і приємні речі, є приємна атмосфера, яка сприяє ефективному виконанню завдань. От, ну, і така от сутність нашого підрозділу трішки згладжує ті, от, можливо, певні негативні якісь моменти, які може там нести з собою військова служба.
Я думаю, що під час служби народжуються найкращі жарти. От армійський чорний гумор, я думаю, ти вже з, з ним познайомився.
Ну, це та, сто відсотків. Да, це однозначно найкраще. <laughs>
Е, як ти готувався? Розкажи, як ти, як взагалі відбувався цей процес онбордингу? Як ти пішов в напрямок технологій? Що ти читав, слухав, де вчився, твої побратими?
Ну, десь півроку до мобілізації, от безпосередньо вже там до моєї дати мобілізації я готувався, вивчав, куди б я хотів податися, в який напрямок.
Як це відбувається?
Я розумів, що технології – це суперважливо в сучасній війні, і що це якби за цим майбутнє, що це не повинно бути так, як було там в попередніх війнах. От, і я для себе зрозумів, що сфера Б П Л А – це якби те, що де можна розвиватися, можна навчатися, якби це постійне навчання, це постійний розвиток, і це, це класно. Це, ну, якби це якби хороша мотивація, щоб, власне, не стояти на місці. І от я поступово вивчав варіанти, куди можна мобілізуватися, який підрозділ, на які посади. Бо коли ти цивільний, взагалі от уявлення про сферу Б П Л А, воно зовсім інше, ніж те, коли ти вже потрапляєш безпосередньо всередину. Всі думають, що Б П Л А – це, ну, пілоти. Але ж це, якби, ну, це зовсім якби невелика частина від того, що відбувається в цій сфері. Це треба і штурмани, і, і спеціалісти по Б К, спеціалісти по дронах, по техніці, які все правильно налаштують, правильно все зроблять, щоб той дрон долетів, куди він має долетіти, і щоб він вразив те, що він має вразити. Це величезний бекграунд, і ну, тут справді кожен може себе знайти, було б тільки бажання. От я проходив різні курси, в тому числі проходив ваш курс на Victory Drones, сучасні технології, ну це вже було трішки пізніше, вже було там в моменті мобілізації, бо це, наскільки пам'ятаю, не знаю, чи зараз так, що доступ дається тільки військовослужбовцям.
Mm. Закритий доступ за електронними поштами.
Так, так, так. Це вже в процесі, коли я вже проходив Б З В П, я паралельно теж якби цей курс проходив в, в режимі онлайн.
Тебе заставили?
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят це якби було обов'язковим елементом, так, якби, щоб, щоб потрапити в цей підрозділ, куди я потрапив.
Угу.
І при цьому це, ну, якби теж було корисно і, і дуже, ну, такий компактний, насичений і максимально корисний курс для тих, хто зовсім не має ніякого уявлення про сучасну війну.
Угу. Входить в сферу.
Так, абсолютно, абсолютно.
Угу.
І також багато навчався самостійно на Ютубі, якісь різні ролики дивився, там від артилерії до там, піхотних, там, як це все працює, як це все виглядає. І от так якось поступово-поступово я до цього моменту дійшов, і от коли я вже знайшов цей свій підрозділ, пройшов співбесіду зі своїм, як потім виявилось, майбутнім командиром роти, і потрапив от в першу ударну роту «Щедрик».
Хто люди, які з тобою служать, з яких вони сфер?
Максимально різні люди, максимально, так як від бізнесменів до ріелторів, маркетологів, там, продавців автомобілів, максимально різні люди.
Ви ріалторів не ображаєте? Я сподіваюся.
Ні, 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 абсолютно ні, навпаки.
Не, не.
Любимо і поважаємо.
Вчите їх польських матюків? <laughs>
<laughs> Вони так все знають без моєї допомоги.
Ви е, швидко якось стоваришувались, дружились, заприятелювали? Є у вас така історія про так, побратимство, певне?
Так. Та як і, мабуть, і в кожному підрозділі, де люди от вже досить тривалий час разом проводять на службі, я думаю, це створює певну атмосферу, в яку новачкам вливатися досить просто. Якби одразу вдалося знайти спільну мову, так якби на одній хвилі. От найголовніше – це не забувати, для чого ти тут, та ефективно виконувати свою роботу, не шукати якісь відмовки там, і так далі. І тоді життя стає набагато простіше.
Розкажи детальніше трошки про F P V, чому саме цим ти почав займатися, де навчався, де навчаються загалом люди цьому напрямку, що, що це за історія про F P V?
Mm. Насправді, я коли мобілізовувався, я не хотів іти в F P V.
Mm.
Тобто, в мене якби не було такого захоплення цією сферою. А я вважаю, що це дуже важливий нюанс. От коли ти йдеш в F P V, ти маєш любити F P V. Бо F P V, на відміну від інших видів дронів, це багато мороки, це багато знань, багато роботи. Мавіки, наприклад, літачки – це безпосередньо з коробки. Так? Ти береш, він в такому форматі, в, то, в тому вигляді, якому він є, він, в принципі, готовий працювати, плюс-мінус. F P V – це завжди от, якби робота над самим дроном. Тобто просто отримати борт, витягнути його з коробки, що і там полетів, вразив, так це, на жаль, не працює. Треба багато покращень, багато модифікацій проводити, щоб це все працювало. Відповідно, це треба любити цим займатися, багато нюансів польотних, технічних і так далі. Треба знати і вміти, і в цьому розбиратися. От, але так сталося, що коли я вже потрапив у підрозділ, так шляпа розподілу мене закинула у екіпажі F P V, і якось от я потрапив на таке наше внутрішнє навчання вже всередині підрозділу. Mm-hmm. От, і там я справді зрозумів, що це дуже цікаво, що це максимально перспективна сфера от в сфері Б П Л А. І я дуже зацікавився, і мені подобається, подобається F P V. От після Б З В П нас також відправляли на таке фахове навчання. Це не так працює, що от Б З В П одразу на фронт. Тобто по-різному буває, звісно, але у нас було так, що у нас ще був цей буфер фахового навчання. Ми проходили навчання в школі на шрайках, такі види F P V-дронів. От, і пізніше також в школі «Ластівка» вже трошки на іншу специфіку ми теж проходили навчання. І це дає теж хорошу базу, хороший такий, такий хороший вхід в цю, власне, сферу. Зрозуміти, чи це тобі взагалі буде подобатись, чи не буде подобатись. А потім вже безпосередньо в підрозділі до навчання з досвідченими людьми, які вже довго працюють в цій сфері.
Воску присвоїли?
Е, ще поки ні, чекаю. Але деякі вже з мого підрозділу, ті, хто приїхали разом зі мною, вже отримали.
По народному F P V допомагало тобі щось? Ти проходив?
Я не проходив повністю, там деякі уроки, які мені були от в той момент потрібні і цікаві. Це, це дуже корисний курс. Це, без сумніву, також розкриває оцю, власне, технічну складову того, що, що...
Ти, ти правду кажи, я не тримаю пістолет під столом.
Ні, я, я тільки те, що сам вірю, я, я, я те й кажу. Це абсолютно як, як розкриває технічно, от, що складається F P V, так, як це все працює, куди ті дротики, до чого вони під'єднані, чому вони там, а не там, де якби в якомусь іншому порті.
Ось. Угу.
Якщо от хтось особливо цікавиться такою технічною складовою, то це, без сумніву, must have для, для кожного.
Ну, ти абсолютно правильно сказав, що польот – це дуже невеличка частина, насправді, всього іншого.
Так.
Я колись жартома пояснювала, що польот – це як секс. Він триває нетривалий час, але підготовча робота до і потім розбір польотів після, це значно...
Дуже класне порівняння, тільки, можливо, я б трошки з іншого боку зайшов би, <laughs> дуже багато мороки <laughs> відбувається
Я думаю, наш ефір набере багато переглядів в цій частині <laughs> підготовки.
перед, передпольотної.
Е, окей. Розкажи, будь ласка, е, скільки зараз от людей в екіпажі займаються цим е, передпольотним сексом з е, польськими матюками, з F P V? Е, скільки людей задіяні там безпосередньо на те, щоб підготувати борт до роботи, скільки людей задіяні на те, щоб там зробити ремонт, вибухотехнік, чи у вас є там водій і так далі. Тобто загалом опиши екіпаж.
Ну, я не можу говорити там про якісь певні там конкретні цифри. От, загалом, раніше в нашому підрозділі та й багатьох інших, і зараз так відбувається, що це безпосередньо люди, які пілотують, вони займаються підготовкою бортів.
Mm.
От у нас уже в нашій, у нашому взводі F P V, трошки вже трошки ми далі пішли в цьому напрямку, і в нас з'явилася якби така власна лабораторія, місце, де от техніки готують всі ці борти до вильоту, готують до того, щоб, власне, вони уражали ворога.
Mm.
І от вони отримують борти від, від виробників, ті, які поставляються, і якби їх там прошивають, змінюють певні налаштування під нас, під безпечну роботу, під якісну роботу, от, щоб дрон долітав туди, куди він має долетіти, і щоб пілот в процесі польоту думав про те, що як йому летіти, а не про те, як йому цей дрон не втратити під час польоту, що, ну, якісь там маніпуляції проводити. От, це четверо-п'ятеро людей, як правило, над цим постійно працюють.
А що по майстерням?
По майстернях?
Угу.
Що саме?
Чи потрібні вони?
Абсолютно. Ну, я взагалі, я прийшов уже в момент, коли вона була, ця майстерня, і тобто мені, я вчився на цій майстерні потім, власне, на початку. Мені складно уявити, наскільки от важко було хлопцям самим і, і літати, цим всім займатися перед польотом, так, прошивання, налаштування і так далі. От, як на мене, це зараз must-have в сфері F P V, бо без цього не буде розвитку, от, без цього не буде великої кількості вильотів, є ж певні цифри, певна статистика, скільки треба зробити вильотів, щоб уразити ціль.
Наскільки я знаю, підрозділ «Щедрик» чотириста одинадцятого полку зараз збирає на майстерню.
Так точно.
Розкажи нашим слухачам, глядачам, що таке майстерня, як вона виглядає. Лінк буде під цим відео, щоб задонатити хлопцям, дівчатам на їхню майстерню.
Так.
Розкажи, щоб люди розуміли, на що вони донатять, що там всередині.
Майстерня – це місце, де, власне, здійснюються мрії еф пі ві-шні, де той дрон, який отримується, він стає бойовою безпосередньо одиницею. Це, це без сумнівів, золоті руки і золоті голови наших побратимів, які з цим працюють, які роблять все для того, щоб, ну, якби робота велася ефективно. От зараз ми можемо за одну зміну робити сорок вильотів, наприклад. Раніше це були тільки мрії. От, і в нас є велике бажання робити ще більше вильотів, ще більше допомагати піхотинцям, які там на, на землі тримають фронт. І, відповідно, для того, щоб більше вильотів зробити, треба мати більше не тільки засобів як таких, а теж більше рук, більше можливостей, щоб ці якби борти налаштувати, щоб вони були готові до роботи. І, і майстерня, вона дає цю змогу, вона дає цю можливість, тому що От в чому перевага мобільної майстерні від такої, яка десь там стоїть в якомусь будинку, так? В тому, що коли ми переїжджаємо на якесь інше місце, нам не треба спаковуватись і перевозити все на інше місце, бо це що? Це час і, відповідно, це пауза в роботі. Бо коли ми переїжджаємо, ми маємо робити паузу, переїхати, розкласти все, і, і тоді ми знову можемо працювати. Якщо це мобільна майстерня, це робиться ось так. Ми, ми переїхали, ми одразу готові працювати. Якби там день-два, і ми вже знову на фронті, знову виконуємо бойові завдання. І це, якби, це майбутнє, ворог переходить до іншого формату, там, в них там цілі бюро конструкторські з'являються для цього, там вони масове власне виробництво різних елементів до дронів створюють. І нам треба, ну, якби, як мінімум не відставати від цього от такого технічного прогресу, який зараз відбувається на фронті.
Як ти бачиш розвиток у ворога? Наскільки вони активно, швидко діють теж у напрямку, ну, зокрема, тих же F P V-дронів?
Я не люблю, коли ворога недооцінюють, коли кажуть, що там вони там нічого не вміють, нічого не знають, що у них там все літає через там пень-колоду.
Угу. Mm.
Вони також, в них є хороші фахівці, на жаль, для, для нас, в них теж є, типу, світлі голови в цій сфері, і вони теж роблять багато вильотів.
Mm.
Власне, вони теж переходять на оцю схему з бюро, з майстернями, де от все стає на потік, так, де якби процес підготовки бортів до роботи от іде потоком, постійно, постійно не припиняється. І це створює проблеми, звісно, так, в них як ефективні засоби, як РЕБ, так і безпосередньо засоби ураження. Але ми не відстаємо, я, я в цьому переконаний.
Що ще важливо тримати в фокусі уваги, окрім самого дрона, да? Ми ж розуміємо, що навколо є екосистема, є, є майстерня, яка майструє, власне, ремонтує, готує.
Так.
Чи користуєтесь ви спектральними аналізаторами?
Е,
Чи, чи є у вас там EcoFlow, ретранслятори?
так, без цього якби взагалі ніяк. Тобто ми не можемо тільки з пульта літати, так, що антенка на пульті і полетіли. От, це наземні станції керування, це, це ті ж самі ретранслятори, про які зараз, в принципі, всі говорять. От, це теж має бути правильне обладнання хорошої якості, хороші комплектуючі, хороші конектори навіть на антенках. Це все дуже сильно впливає на якість зв'язку, на якість картинки, яку бачить пілот от, під час польоту. І якщо в тебе є якісне обладнання, то працювати стає набагато-набагато простіше. І як пілоту, так і штурману, так і якби, ну, це, це велика команда, так, от, скажімо, типовий екіпаж F P V, і це люди, які безпосередньо пілотують, доводять е, дрон до цілі.
Якби в тебе була можливість, що би ти змінив в армії? Чого би ти, можливо, щось додав або прибрав? От на, на погляд людини нової, та, в цій сфері неофіта.
Новачка. Та бюрократія, мабуть, я думаю, що ці затвердження різних процесів, які дуже тривалий час відбуваються, і інколи не вистачає цієї швидкості, маневреності в прийнятті рішень. От.
Наскільки тішать відео ефективних уражень?
Дуже тішить. Це, це най, ну, те, що приносить найбільше задоволення, коли ти бачиш, як те, що ти робиш, приносить реальну користь. А особливо, коли е, там суміжники так дякують там за роботу.
Коли ви зберегли життя піхоті.
Так, так, в тому числі, звісно.
Я тоді також попрошу тебе дати лінк на саме ваші соцмережі чотириста одинадцятого полку.
Угу. Так, звісно.
Я думаю, що побратимам твоїм і посестрам буде приємно.
Абсолютно.
А що може робити людина, яка дивиться зараз це відео і хоче підготуватися так само, як і ти півроку тому, та, до, до війська чи рік тому, і при цьому хоче рухатися в напрямку технологічному?
Угу.
Що треба зробити?
Вчитися. От уже зараз починати вчитися, проходити ваші курси, як мінімум, так, от на Victory Drones, ну, це, це база, це, це те, без чого важко зайти в цю сферу, це безкоштовно і це, ну, не вимагає якихось там великих зусиль чи там часовкладень.
Дай якийсь конкретний... М.
На Прометеусі є, якби до них є доступ. Це якби інтерес до цієї сфери, так, спершу просто дізнаватися, що складається ця сфера, якісь базові знання отримати, подивитися відео, як працюють. Там у Ютубі дуже багато відео роботи як наших екіпажів, так і як інших підрозділів, як це виглядає зсередини, якби на що треба увагу звертати, чи ти готовий постійно самовдосконалюватися, постійно вчитися, бо в сфері Б П Л А, зокрема в сфері F P V, якщо ти не вчишся, ну ти, ну, ти просто залишаєшся так десь там позаду всіх інших, тому що це от постійно, постійно змінюється. Те, що було актуально місяць назад, вже сьогодні може бути не актуально. І тобі треба знову щось нове якби дізнаватися. Треба просто бути готовим до цього і мати оце таке бажання всередині навчитися.
Що було твоєю мотивацією? Розкажи, це цікава історія, тому що зараз...
Бо блогери не воюють.
Так, тому що зараз росіяни ж успішно качають історії про те, що, значить, там хай воюють діти депутатів, це не, не ваша війна, не наша війна, треба миритися, треба там просто здатися, значить, там, значить, ніхто не створений для війни.
Ну, так, абсолютно.
І дуже багато цих от вкидів, які а, про, там, про постійно про бусифікацію, там, про звірства ТЦКшників і так далі, і так далі. Воно роздувається, да? Якісь зловживання в будь-якому разі є на, там, на, на сотнях тисяч, та? Це неуникно. Але тим не менше це намагається роздути так, що, типу, от є два зовсім різних суспільства. Одне якесь, яке воює, яке тягне на собі е, тягар війни, а інше, яке ніколи в житті не буде воювати. І частково в цьому певна справедливість є. Та? Ми бачимо багато кейсів несправедливості певної, але в той же час ми бачимо, що е, багато людей, які приходять добровільно, йдуть служити, Роблять вибір, йдуть по рекрутингу і, відповідно, і не, там не скаржаться, не, не бігають писати там, не знаю, в соцмережах, як все погано, просто чесно роблять свою роботу, захищають свою країну і свої сім'ї.
Угу.
Мотивація – це дуже важлива історія зараз. Мені здається, що вона важливіша навіть, ніж там, не знаю, програмування дронів. Це програмування себе на, на якусь достойну поведінку, відповідно, під час війни.
Та, звісно, якби дрони дронами, але за цим завжди стоїть людина, якби, яка їх готує, керує ними і так далі. А моя мотивація була, мабуть, така, що я був свідком, живим свідком Революції Гідності у тринадцятому-чотирнадцятому роках. От, і тоді я не пішов на фронт. Я тоді ще був навчався, був студентом. Коли почалась повномасштабна, я теж не пішов на фронт, я займався волонтерською діяльністю, так, донати, збори і так далі. І просто я вже якби розумів, бачачи по своїх друзях, які воюють, та їхню втому, я розумів, що, що ну, рано чи пізно треба брати на себе цю відповідальність і треба приймати важке рішення, та, бо просто виїжджати на тих самих людях роками, ну, це ненормально, це несправедливо, що одні сім'ї живуть війною двадцять чотири на сім, переживаючи за своїх близьких, а інші, ну, типу, можуть ігнорувати навіть те, що відбувається. Я просто розумів, що треба приймати вже рішення і якби цю нову сторінку в своєму житті відкривати. Трошки почуття провини, трошки бажання проявити себе в цій сфері, так, от, зіграло роль.
Ну, але ж страх все одно є. Як ти з ним працюєш, як ти його долаєш?
Ніяк. Він є і він має бути, мені здається, що це такий має бути здоровий страх, який дозволяє тобі, по-перше, не робити дурних вчинків, а по-друге, дозволяє, ну, бути обережним постійно, так, і який дозволяє тобі рухатися вперед, і при цьому не паралізує тебе. От що ти там, ну і будемо відверто, все-таки піхотинці – це ті, хто найбільше бачать цю війну, так, все-таки сфера Б П Л А – це, ну, важко порівнювати, це супер важливо, це мега, якби це мега потрібно. От, але теж має певні свої такі от вплив на тебе, на те, як ти працюєш, як ти виконуєш свою роботу.
Угу. Ну, однозначно, що піхота найбільше тягне на собі тягар війни.
Так.
І я, знаєш, якось собі зрозуміла, що якщо дуже добре і злагоджено працюють екіпажі безпілотних роботизованих систем, то тим, тим менше взагалі піхота відчуває е, ворога, да, тому що ворог е, знищується на дистанції.
Так, абсолютно.
Там, починаючи від діпстрайків і закінчуючи там тактичними дистанціями в десять-п'ятнадцять кілометрів.
Так.
Um, great. Я тоді що? Хочу почути якихось, не знаю, якісь побажання польською мовою, можливо, нам всім.
Такого мене не готували <laughs> на цьому інтерв'ю. А, побажання.
Або, або заклик донатити на майстерню польською мовою, я не знаю.
А, Proszę wesprzeć naszą zbiórkę na naszą, na nasze laboratorium w mojej jednostce wojskowej.
Честь.
<laughs> Що б це не означало?
Все, що можу відповісти. Dziękuję bardzo.
О, то я тут не один поляк виходить.
Я знаю кілька фраз, але слава Україні – це найважливіше.
Героям слава.